У Львові визначили суму матеріальної допомоги для мешканців будинків, які постраждали від ракетного удару шостого липня. В Оборошинській громаді впроваджують екологічну ініціативу із сортування сміття. Дівчинка з Червонограду стала учасницею національного відбору дитячого Євробачення двадцять двадцять три. У Львові визначили суму матеріальної допомоги для мешканців будинку, що постраждали від ракетного удару шостого липня. Відповідне рішення ухвалив сьогодні виконком міської ради. Зокрема, якщо доведеться замінити пошкоджені вхідні двері, місто виплатить по вісім тисяч гривень. Однак це не є повною компенсацією вартості, а лише допомогою, наголошує керівник управління соціального захисту Ігор Кобрин.
Чому саме рішення приймалося саме по вхідних дверях? Тому що е, тут є відміна від вікон в тому, що це є пам'ятка архітектури і всі вікна мають бути е, однаково, там, е, однакових вимог, скажімо так, і відповідно е, вони будуть встановлюватися централізовано.
По допомогу від міста можуть звертатися мешканці тринадцяти багатоповерхівок, говорить перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Звернення приймають у виїзному центрі надання адміністративних послуг на вулиці Стрийській, сімдесят шість. Також, за його словами, місто компенсує постраждалим вартість оренди житла.
Це компенсація для тих мешканців, які жили в чотирьох будинках, які зараз є в більшій мірі зруйнованими. Це компенсація їм за вартість одно-, двох- та трьохкімнатної квартири. Це десять, дванадцять та п'ятнадцять тисяч гривень відповідно на той момент, поки їхня будівля ще не відбудована, тому що деякі будівлі треба буде з нуля фактично майже будувати.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Степан Костур, житель села Берездівці Новороздільської громади, захищав країну на східному напрямку. Загинув біля села Роботине Запорізької області. Йому було сорок дев'ять років. Андрій Семків із міста Червоноград проходив військову службу у військовій частині А сімдесят сімдесят п'ять. Загинув одинадцятого липня на Харківщині. Йому було двадцять п'ять років. Роман Великий, житель села Туринка Жовківської громади, загинув четвертого липня у Запорізькій області в результаті бойового зіткнення та мінометного обстрілу від російських окупантів. Йому було сорок шість років. У Львові правоохоронці заблокували діяльність міжнародного каналу збуту кокаїну. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Нацполіції України. За даними слідчих, еквадорський наркотик привозили в Україну із країн Європи та розповсюджували через дилерів гуртовими партіями. Правоохоронці підозрюють, що до міжнародного каналу причетний сорокадворічний житель Львівщини, який до дві тисячі двадцять першого року працював дільничим офіцером поліції.
Він разом із змовниками, серед яких цивільні особи і службовці митних постів, Отримував від іноземних наркоділків товар та реалізовував його через налагоджену мережу збуту. Зловмисники продавали кокаїн брикетами і лише оптовими партіями. За кілограм кокаїну отримували сорок п'ять тисяч доларів США. За фізичної підтримки відділу швидкого реагування Д В Б Нацполіції правоохоронці затримали колишнього підполковника поліції у Львові під час збуту чергової партії наркотиків більше трьох кілограмів, вартість яких на чорному ринку може сягати шістсот тисяч доларів США.
двадцятидев'ятирічний військовослужбовець Максим Марченко з Гостомеля у мирному житті працював слюсарем, обслуговував літаки, зокрема найбільший у світі літак «Мрію». У дві тисячі дев'ятнадцятому році приєднався добровольцем дев'яносто третьої механізованої бригади, воював на Донеччині, де й отримав поранення.
Ми добровольці, ми були готові їхати в любе пекло. Там ми їхали на той час в Соледар, де було дуже гаряче. Типу, я взагалі їхав п'ятдесят на п'ятдесят, ну, типу, я їхав за майбутнє нашої країни, за майбутнє ну, типу, наших дітей. Виїхали на позиції, де я отримав поранення, підірвався на міні, ну, типу, ліпісток. Коли я наступив на нього, я, типу, бачив, куди я стою, я кожен свій шаг контролював. Я став на чисту землю, де я підірвався. Ну, у мене шок був не від того, що ногу розірвало, а від того, що я став там, де чисто, я підірвався.
Першу допомогу пораненому надали бойові товариші, після цього доправили до стабілізаційного пункту, потім у Дніпро, Київ і зрештою до Львова. Фізичний терапевт центру «Незламні» Андрій Новосад розповідає, Максиму у лікарні два місяці. За цей час він почав ходити по рівних поверхностях, нерівностях та сходах. У планах зробити все, аби Максим на протезі зміг бігати.
З роботою з Максимом ми працюємо більшості на рівновагу. Тобто, коли він поступив, ми оцінили його рівновагу, як він тримає баланс, рівновагу. Він, якщо взяти за норму там шістдесят секунд, що він має стояти на одній нозі, він стояв з відкритими очима сорок секунд, а з закритими всього шість секунд. Зараз ми дійшли до результату норми шістдесят секунд. Також зміцнюємо м'язи збереженої кінцівки, м'язи кукси, займаємося компресійною терапією.
Зараз Максим готується до протезування, але перед тим відбудеться підготовка, розповідає керівник центру «Незламні» Олег Білянський.
Процес подальшого протезування передбачає підго- певну підготовку, як фізичну, так і психологічну. Відповідно, фахівці, з ним працює команда фахівців, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог обов'язково.
І е, протягом того часу Максим дуже добре опанував цей тимчасовий протез, тобто він має дуже добру рівновагу. І його особливістю є те, що з Максима особливістю є те, що він дуже швидко опановує нові навички, він є мотивований, дуже працездатний і активний.
За словами керівника центру Олега Білянського, найближчий час Максим отримає свій перший постійний протез. Сам Максим мріє після завершення реабілітації і далі допомагати З С У. Єлісавета Сілаєва, Суспільне новини, Львів.
Синій пакет, він відповідає за папір, за картон, але людина може складати і в свій картон. Жовтий пакет – це пластик, твердий пластик, повністю всі види практично пластику, які люди мають, корки так само, але якщо людина бажає, вона може їх посортувати окремо, тому що вони йдуть окремо на переробку. І, власне, зелений – це скло, залізо, вся скляна тара.
Співініціатор ідеї сортування сміття Ростислав Тріска показує різнокольорові пакети, які роздаватимуть людям в Оброшинській громаді безкоштовно для сортування відходів. Як розповів Ростислав Тріска, на Львівщині хочуть підвищити екологічну освіту та впроваджувати такий вид сортування, як у європейських країнах.
Це вже застосовується в світі. Ми взяли за приклад Європу, тобто Польщу, це наші і партнери військові, і партнери в загальному. Ми подивилися на їхній приклад, зрозуміли те, що от люди в них, їм так комфортно, і так само пакети – це річ, яка може стояти в будь-якому місці будинку. Це не потрібно дуже багато місця для цього.
Зараз у цій громаді триває інформаційна кампанія щодо екоініціативи. Мешканці можуть зголошуватись та отримувати пакети для сортування, каже перший заступник Оброшинського сільського голови Антон Кустик.
Була така ініціатива одної з громадських організацій, які запропонували на безкоштовній основі нам роздавати пакети для сортування відповідно твердих побутових відходів. Цю ініціативу ми, само собою, підтримали. Молодь, вона є більш активнішою, і вони краще підхоплюють цю ініціативу і долучаються до сортування такого сміття. Ну, але я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб захопити більшу аудиторію.
До ініціативи уже зголосилось доєднатись близько сотні мешканців громади.
Я можу сортувати, одна єдина живу, як виношу, виношу туди, туди цей. І плас, пла- пластмасу ставлю окремо, бутилки і скло ставлю окремо. Слава навіки Богу. А та, як казали, що кульки, двокімнатна квартира, я сама. Скільки я буду збирати, де я ті е, кульки буду тримати.
Треба так, скло окремо, пластик окремо, відходи свої там скидати, і гній зробити, і на дачу, чи на грядку. Все треба жити екологічно. Екологія – то і наше здоров'я.
Збиратимуть посортовані відходи на території Оброшинської громади приблизно раз на місяць. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Так Настя П'єх займається на фортепіано та співами кожного дня. Їй дванадцять, і окрім школи та домашнього завдання вона отримує призові місця на музичних конкурсах. А нещодавно Настя потрапила у довгий список учасників національного відбору на участь у дитячому Євробаченні.
Я гулянки відклала і зараз тренуюся, щоб добре там виступити і пройти на велику сцену.
Одну з пісень для нацвідбору Настя написала разом з викладачкою.
Лови мій вайб і не втрачай, ти просто хвилі, хоп!
Мама дівчинки розповідає, що для кожного виступу готують костюм.
В цьому костюмчику Настя виступала маленькою, співала одну з своїх перших піс-, пісень, це було «Подаруйте братика», але чомусь подарували сестричку.
Це відео виступу Насті на міжнародному конкурсі у Польщі. Бабуся каже, що у їхній сім'ї всі мають гарний слух і голос, співають, коли збираються разом на свята, і підтримують Настю у всіх починаннях.
То моя Настя, ви що? Постійно з Настею. Як при нагоді я кидаю всю роботу, але я їду з Настею. В основному сиджу, сиджу як, ну, як кажуть, слухач, як, це, як слухач сиджу на залі в основному. Ну, щоб лишній раз її, як кажуть, не тривожити.
Вже у понеділок Настя поїде на прослуховування нацвідбору до Києва, а родичі підтримуватимуть її вдома. У лонглист Євробачення потрапила ще одна дитина з Львівщини Катя Єворська. Її історію розповімо у наступних випусках. Іванка Дусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
У Львові в Національному музеї Андрея Шептицького відкрили виставку «Глинянський килим. Минуле чи майбутнє». Авторка ідеї Зиновія Шульга розповідає, килими потрібно популяризувати, бо цього року глинянський текстиль внесли до реєстру нематеріальної культурної спадщини України. На виставці представили більше п'ятдесяти автентичних і сучасних зразків глинянського візерункового текстилю. Глинянський килим – це художній текстиль, який почали виробляти у селі Глиняни на Львівщині з кінця дев'ятнадцятого століття. Експозиція у Національному музеї Андрея Шептицького триватиме до двадцятого серпня.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році моя мама каже, позбирай килими, бо пропадуть. В кожній хаті був килим. Ми навіть не підозрювали за зразками чиїми. Виявилося, що найліпші митці України і Польщі проєктували килими до глинян. І разом з своїм чоловіком Ігорем Шульгою в дві тисячі тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ми пішли в експедицію і зібрали чималу колекцію, яку принесли в Національний музей. То зараз ця виставка репрезентує ці зібрані нами зразки.
У Львові розпочалися всеукраїнські змагання з петанку. Це спортивна гра родом із Франції, пояснює президент львівського петанк-клубу «Зелені леви» Микола Дудюк.
Суть гри, якщо ви бачили, є така маленька дерев'яна кулька, вона називається кошонет. Е, треба свою металеву кульку кинути найближче до цього маленького кошонету.
Сьогодні ми граємо один проти одного, завтра два на два і в неділю три на три. Зацікавило азартом в першу чергу, тому що тут можна виграти навіть у дуже, здавалось би, сильних гравців.
Кубок, за який змагаються гравці, організований львівським петанк-клубом «Кошовий». Він виборов першість на чемпіонаті України дві тисячі двадцять другого року, каже організатор змагань Тарас Грицюк.
У нас є е, люди з, е, з Харківської області, з Києва, з Київської області, з Сумської, е, велика делегація з Закарпаття. Зараз у нас відбірний етап, е, граємо за швейцарською системою. Е, тобто ті гравці, які набирають найбільшу кількість перемог, вони виходять в фінальну частину і там вже змагаються за Кубок Кошового.
Турнір триватиме до шістнадцятого липня у Стрийському парку на Платановій алеї. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне, Новини Львів.